Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас буде незвичайне відео. Сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання. А допоможе мені у цьому наш топ-менеджер, тепер уже керівник Рівенської філії Олександр Руднік.
Всім привіт!
І так, щоб люди більше розуміли, хто перед ними знаходиться, я би хотів почути від вас вашу історію, як ви сюди потрапили, можливо, якийсь попередній досвід на інших роботах.
Угу, я зрозумів. Ну, взагалі, як потрапив в компанію Magnum Cars, це хотів для себе купити машину. На той момент це був Ford Fusion. Тобто 15-го року зазвичай такі машини на ринку України коштували плюс-мінус 9-11 тисяч. От, але якось листав собі ленту в інстаграмі. Ну і тут мені вибило Ford Fusion за 6 тисяч. Ну і відповідно я зразу зацікавився, думаю, як це так, 3 тисячі різниця. От, ну, мені цікаво було, бо я, в принципі, вже був готовий купувати на той момент за таку суму авто. От, перейшов на сайт, це була так само компанія Magnum Cars. От, дивлюсь, що займається там викупом автомобілів США, Європи, Канади і Китаю. От, займається, тобто подивився, все так подобається. І слідкую далі собі за сторінкою там тиждень, другий, місяць. От, і якось в сторіс побачив, що шукають менеджера з продажу на той момент. От, тобто пише, що як такого там сильно великого досвіду не потрібно, головне бажання працювати, тобто є кар'єрний ріст і також, в принципі, якийсь попередній досвід з машинами. От, і я вирішив себе попробувати, написав, що я такий-то, такий-то, амбіціозний, хочу працювати, хочу заробляти гроші, от, і купувати автомобілі. Мене позвали на співбесіду і, відповідно, прийшов і певний період працював менеджером. От, це було орієнтовно 6 місяців. І вже при таких результатах, досить хороших, мене назначили керівником Рівненського відділу продаж, де зараз займаюся і працюю.
Угу. Зараз вчите стажерів, можна так сказати.
Ну, когось стажерів, когось вже з менеджерів передаю свій досвід, от, той, який набув за довгий період, і, скажімо так, покращуємо роботу.
Угу. Ну і випливає таке питання. Купили Форда?
Ні, Форда не купив. На той момент власник компанії мав Audi A4, от, машину, і каже, наш тобі Ford, от є така Audi.
Ага.
Ми з ним поїздили, мені дуже сподобалось все, і, відповідно, я собі захотів вже Audi A4, де з часом, буквально пройшло декілька місяців, придбав собі. І це 14-й рік, машина дуже крута, так що я повністю задоволений.
Угу.
Казали за заявки на сайті. Тобто клієнт залишає заявку, напевно, свій номер і потрапляє, напевно, до когось з менеджерів. Уявимо, що він потрапляє до вас. Що далі відбувається?
Далі, ну, йде знайомство з клієнтом, тобто спілкування по машині, що він хоче, виявлення потреби, тобто от, заключення договору коротко, ну і після того вже йде підбір автомобіля.
Угу. А як ви підбираєте автомобілі? По якихось критеріях від власника чи радите щось краще?
Ну, взагалі, в першу чергу, підбір автомобіля йде по побажаннях клієнта, а в другу чергу під його бюджет.
Угу.
Тобто ми орієнтуємось тільки на цих два основних пункти, а далі вже йде все в руках спеціаліста, тобто ми шукаємо там варіанти тільки найкращі і вже після того їх пропонуємо клієнту.
Угу. Часто буває таке, що клієнт орієнтується на одну марку автомобіля, але врешті, можливо, попадається щось інше.
Буває таке досить часто, тоді, коли клієнт хоче конкретний автомобіль, от, він, в принципі, є, але в нього не вистачає чи коштів на нього, чи, наприклад, його довго не можна знайти, і клієнт вже сам починає думати, що то йому ще подивитися. Ну і в ітозі приходимо до такого, скажімо так, висновку, що ще треба додати в підбір декілька автомобілів, які йому подобались, які він також собі колись хотів.
Угу.
От, ми, відповідно, вже розширяємо пошуки, знаходимо, можливо, якийсь той чи інший варіант і його пропонуємо. Тобто буває таке, да, що клієнт звертається, там, наприклад, за тим самим Ford Fusion, а через там один-другий день він каже: я тут подивився ролик на Ютубі, хочу собі Audi A4.
Зрозуміло. Проходимо ми етап відбіру автомобіля, як відбувається його покупка.
Угу. Покупка відбувається саме так. Це може бути декілька видів взагалі покупки автомобіля. Перший – це розіграш на аукціоні. Тобто тоді, коли фіксованої ставки нема, менеджер каже клієнту, на що він може розраховувати, тобто орієнтуючись на свій досвід. Тобто ми бачимо, за яку там ціну в основному виграються такі автомобілі, потім на основі досвіду вже складаємо якусь свою думку. Тобто стан автомобіля, його пробіг, рік, і вже виявляємо, ось така ціна буде плюс-мінус оптимальною на нього. Погоджуємо з клієнтом в цю ставку і, відповідно, граємо. Ще другий варіант може бути торгів, це саме buy it now. Buy now зазвичай йде дорожче. О, то, що цю машину можна зразу викупити, не потрібно ні з ким торгувати, тобі сподобалось, ти забрав. На торгах це зовсім по-іншому. Да, машина тобі подобається, але за нею вже не тільки ти дивишся. Відповідно, може як піти і дешевше, так і дорожче. Тут не вгадаєш. Тут, відповідно, це вже також певний аукціон, розіграш, все. Тобто бувають такі автомобілі, які можна виграти в мінімальну ставку. От, це буває дуже рідкісно, але якщо виграєш, то бюджет економиш клієнтові там на декілька тисяч доларів.
Угу.
Ще, я гадаю, мені і нашим глядачам цікаво почути, які є види аукціонів і чим вони відрізняються.
Ну, взагалі, є типи аукціонів, тобто вони поділяються на відкриті, тобто де мають доступи, наприклад, як компанії великі типу нашої, які доставляють більше 100 автомобілів в місяць, так і звичайна людина, яка може просто зайти, подивитися на автомобілі, дізнатися якісь характеристики і так далі. Це відкритий. Другий тип – закритий аукціон, де автомобілі ну, просто так подивитися не можна. До нього потрібно мати доступ, наприклад, такий аукціон по штатах, як Манхейм. На ньому автомобілі завжди повністю цілі, вони трішки дорожчі, але відповідно вже там навіть доступ, ну, такі малі компанії не мають. Там мають компанії офіційні, також які доставляють багато автомобілів.
Угу. А що потрібно, щоб отримати доступ до таких?
Це потрібно мати офіційно зареєстроване товариство, також надати певні документи, щоб вас зареєстрували на такому аукціоні.
Угу. Простим смертним туди не попасти, як то кажуть.
Так, звичайно, але там вже автомобілі повністю цілі, вони повністю готові до продажу. Тобто так само, якщо ти хочеш ідеальний автомобіль, от, або клієнт хоче, так, тобі туди. Але відповідно треба трохи грошей заплатити.
Угу. Можливо, поділитися своїм досвідом про покупку, напевно, самого дешевшого автомобіля, який у вас був.
Да, це було недавно буквально. Мій менеджер купив автомобіль за 500 євро.
Угу.
Це був Renault Megane другого покоління. Ніхто не очікував, мінімальна ставка була буквально 500 євро, погодились з клієнтом в 1500. От, але, відповідно, так як ми грали це вночі, це друга ночі була, і конкуренції такої не було, ми були в шоці, що можна було виграти за таку ціну. 500 євро і автомобіль в нас на виході вийшов дуже вигідно для клієнта, тобто це взагалі найвигідніша така покупка в плані того, що, ну, найдешевшого автомобіля.
Угу. Ну, найдешевший це зрозуміло, а з таких дорожчих сегментів, можливо, якийсь максимум, який був.
Так, був клієнт, ще як я менеджером працював, був клієнт, який мав бюджет на той момент 100 тисяч доларів. От, він собі хотів машину 23-го року, тобто це був Lexus LX 600. Таких автомобілів апріорі не було багато.
Угу.
Тобто на ринку штатів, на ринку відкритих аукціонів взагалі грався в 23-му році тоді саме перший варіант, і за ним було дуже багато там таких спостережень, тобто дуже велика конкуренція була, там щось більше 20 тисяч гравців, всі його хотіли виграти, але відповідно Там ставки були дуже шалені. Тобто це був скоріше ексклюзив. Тобто таких машин було дуже мало, це 23-й рік, в Україні їх там на пальцях одної руки і всі під замовлення, де вони там по півроку треба чекати їх. Клієнт також побачив автомобіль, йому все сподобалося, і ми його купили. Да, ця машина була одна із самих найдорожчих, тому що зазвичай такі клієнти купують де там в салоні, ще десь, але саме той клієнт вирішив з нами працювати, тому що він побачив в цьому вигоду не просто по коштах, а по тому, що не потрібно так довго чекати.
Угу.
Якщо там півроку, рік, а тут можна за 2 місяці півтора доставити з ринку штатів.
А по ваших спостереженнях, який можна зробити такий загальну думку, яка середня вартість автомобілів от так загалом? Ну, плюс-мінус.
Ну, тобто, які є замовлення, так і середня вартість.
От середня вартість от замовлень.
Угу.
Там.
Ну, якщо орієнтуватися по Європі, це орієнтовно там тисяч 7. Якщо по Америці, там бюджет вищий. В середньому там клієнти замовляють з Америки, в яких бюджет 10-12 тисяч, от і вище. Тобто я думаю, що це скоріше так 8-9 тисяч середня ціна буде.
10.
Так.
Згадали за Європу. У нас є аукціони Європи, Америки. От чим вони відрізняються і яка в них вигода?
А, зрозумів. Так, ну взагалі, якщо брати Європу і Америку, це, скажімо так, як два різних світи. Тому що в Європі це дизель, механіка, простота комплектацій, але машина повністю ціла, надійна і швидко приїде. Відповідно, більше пробігу. Але якщо брати Штати, машина трішки довше їде, тобто це вже по часу, вона може бути як повністю ціла, так і з мінімальними пошкодженнями, кращі комплектації, це дуже великий плюс для тих, хто хоче жирніші комплектації, і також по бюджету набагато дешевше. Тому той, хто шукає дуже велику вигоду по бюджету, звертається саме за машинами, придбанням їх на ринку Штатів, а той, хто хоче якість, той, хто хоче менше чекати, замовляє з ринку Європи. Тобто дизель – це і механіка в основному Європа, автомат і бензин – Штати.
Угу. Згадали за терміни. Яка зараз приблизний термін доставки автомобіля з Америки, з Європи, і чи війна повпливала на ці терміни?
Угу. Так, в принципі, війна внесла свої корективи в доставку, тому що зазвичай машини доставлялися на той момент до війни через Одеський порт.
Угу.
Зараз, відповідно, з війною такого зробити не можна, і автомобілі доставляються, якщо брати Штати, через європейські порти. Це Бремерхафен і Клайпеда. Тобто по термінах доставки так, вони трішки зросли, але це не критично, це всі ті самі там 30-45 днів, 2 місяці, ну, це середня доставка, так. Якщо брати Аляску, то відповідно там буде й довше, але ми такі не розглядаємо. От, по Європі це від 7 до 20 днів з нашою компанією, це також Тобто Нідерланди, Бельгія, Австрія, Італія, Португалія, тобто всі країни, крім Польщі і Прибалтики.
Угу. На які моменти краще звернути увагу при виборі автомобіля і як ви їх перевіряєте? Я думаю, це дуже цікаво для наших глядачів.
В першу чергу щодо клієнта чи щодо менеджера?
Щодо клієнта, от як для клієнта.
Щодо клієнта, ну, зазвичай у клієнта зразу є свої побажання. Тобто це в першу чергу, тобто роки випуску, але це, ну, це зразу клієнт за цим іде. Дивляться на історію, дуже важливо. Тому що як машина обслуговувалася, кількість власників, о, це теж дуже важливо. І не менш важливо, чи вона була в ДТП чи ні.
Угу. А як це перевірити?
За цим дуже ганяються. О, дуже так клієнти за цим гоняться, тобто шукають, щоб машина не була в ДТП. Ми це зможемо з легкістю перевірити повністю за платними сервісами. Якщо це Європа, це в нас іде Car Vertical, тобто також офіційний сайт по перевірці за ВІН-кодом автомобіля повністю всієї історії, тобто так само оригінальний пробіг, експлуатація і чи не була машина в ДТП. А якщо це ринок Америки, це, ну, наш звичайний стандартний Carfax. Все. Тобто для клієнта ця історія дуже важлива, тому що він не так дивиться на зараз стан автомобіля, який в його він є зараз. Він дивиться на історію, тому що він бачить, от, по ідеї гарний, а що було до того? Чи була машина в ДТП, чи не була, чи там яка кількість власників, це теж важливо. От, і відповідно на ці моменти, нюанси зразу йде орієнтир в першу чергу. Далі це якісь другорядні питання, пробіг і так далі. Стан технічний.
Можливо, були якісь випадки, коли на картинці гарна машина, але почали перевіряти, і там випливли якісь підводні камені, можна сказати.
Да, і не один раз. Тому ми, як експерти, ніколи не підбираємо автомобілі і не пропонуємо клієнтам просто от за картинками. От навіть я, коли для себе купляв Audi A4, знайшов дуже гарний варіант, от дуже гарний, який мені на всі 100% сподобався, малий пробіг, рік класний, молодший, ніж я навіть хотів. Але, ну, вже я хотів її грати, але думаю, ну, хоч для себе перевірю, ну, для клієнтів перевіряю, маю для себе перевірити історію. Я дивлюсь по Carfax і, відповідно, по ньому показує, що машина була 4 рази в ДТП. Такі автомобілі для наших клієнтів ми взагалі не розглядаємо, тому що це ще один мінімальний удар і машина просто розсипеться. Це як момент з тих, що потрібно дивитися історію. От підводний камень – це те, що машину також потрібно перевіряти на оригінальність пробігу. От, і це 100%, тому що якщо машину там щось з нею робили, крутили, вже невідомо, яка в неї історія, що з нею робилося не раніше.
Угу.
Як я знаю, у нас є послуга нашого експерта, який знаходиться в Європі, що він особисто перевіряє автомобілі, які...
Так. Це, до речі, один з великих плюсів нашої компанії. От, тобто це тоді, коли машина не просто там на аукціоні і самим аукціоном перевірена, так, а ще додатково можна замовити, тобто, перевірку нашого експерта. В кожній країні він є. Якщо от ми з вами почали працювати як з клієнтом, далі вам автомобіль сподобався, ми його відсилаємо на перевірку. Вже повністю за нашим спеціалістом він перевіряє, тобто по лакофарбовому покриттю, наявність царапин, підкрасів, сколів, тобто це все зразу, кожна царапина мінімально вказується для клієнта. Далі, що важливо, і я рахую як для клієнта, як для себе, так і, ну, для кожної людини, це технічний стан. Тобто перевіряється робота двигуна, робота коробки, чи не стукає підвіска, чи справно вся електрика працює. Ну, тобто перевірка по комп'ютері, діагностика йде. І зразу, тобто ми виявляємо, чи все добре, чи є якісь моменти, нюанси, чи там кондиціонер працює, чи потрібно його заправити, і так далі. Це другий етап перевірки. За бажанням клієнта можемо провести також тест-драйв додатковий.
Окей. Підібрали ми, перевірили автомобіль. Хочу оплатити. Як це відбувається?
Взагалі, от після підбору автомобіля, так само йде, як я і раніше казав, погодження авто, тобто з клієнтом, от що ми будемо грати в таку ставку, і вона на виході виходить вже з розмитненням, сертифікацією в Рівному, от там, наприклад, 8 тисяч, і вона 100% не зміниться. Клієнт погоджує грання автомобіля, ми його граємо, виграємо, протягом 3 днів оплачується вартість лоту і аукціонний збір, і щоб ми, відповідно, забрали автомобіль зразу з аукціону.
Тобто мені не потрібно мати на руках 8 тисяч, я можу...
Ні. Взагалі, у нас, до речі, дуже багато клієнтів так купують автомобілі, тому що це вигідно. У нас є своя площадка в місті Глівіца, де ми, наприклад, купили машину, так, а в клієнта не вистачає на розмитнення, так, бо це наступний етап оплати, це, умовно кажучи, розмитнення, де припадає там як де, десь тисячу, десь дві, десь три, десь чотири. Якщо в клієнта не вистачає, машина на нашій площадці для нього стоїть абсолютно безкоштовно, <laughs> необмежений період. Тобто, якщо він там може підзбирати за тиждень, супер, буде зразу отримувати свою машину, зразу заїжджає, розмитнюємо, в Рівне доставляємо. Якщо ні, машина може стояти місяць, другий. До речі, у нас такий випадок був, але тоді ми клієнтові купляли машину, коли в його була $1000 на руках. Да, і таке можливо. А машина була за 8 тисяч.
8. А яка?
Да. Це був Меган 3.
Веган.
Меган 3, 13 рік, Bose комплектація.
Угу.
Ми зараз знаходимося в автосалоні, і я не хочу, наприклад, чекати на автомобіль. Чи я можу прийти і якийсь обрати? Чи нема такого?
Ну, взагалі, в наявності автомобілі є, але вони в основному в нас на аукціоні. Тобто, якщо брати в наявності тут в салоні, тут же клієнтські автомобілі, вони під видачу. Тобто сказати, що можна купити, ні. Ми таким не займаємося, бувають, але дуже рідко.
Повернемося до менеджерів. Які в нього мають бути риси для того, щоб підбирати якісні автомобілі для клієнтів?
Дисципліна, уважність до деталей, ну і стресостійкість.
Угу.
Тут обов'язково.
А по досвіду роботи з автомобілями, чи
Так, звичайно, в любого от менеджера, стажера, якого ми от беремо на роботу, має бути якийсь попередній досвід співпраці там з машинами. Чи то, наприклад, працював механіком, чи то, наприклад, вчився на того, з ким, ну, пов'язана сфера з автомобілями. Тобто, можливо, десь це ремонтував, з кимось працював, може, ще десь в якійсь компанії працював. От, але в основному вже люди приходять з якимось певним бекграундом, і вони тільки тут покращують свої вміння.
за військових цікаво, чи є якісь системи лояльності для них, чи...
Так, звичайно, ми розуміємо всю зараз взагалі ситуацію, розуміємо, наскільки військові важливі. От, і ми маємо допомагати також в якомусь плані, навіть робимо знижки таким чином на послуги компанії.
І так само цікаво почути за от коли клієнт прийшов, забрав машину, і його враження, можливо, ви якось підтримуєте зв'язок після того, як він забрав автомобіль.
Так, звичайно, з клієнтом ведеться постійна розмова, тобто постійний зв'язок. От отримав він автомобіль, може, в інших компаніях десь за нього і забудеться. Ні, ми працюємо на реферальну систему. Ми з клієнтом постійно на зв'язку. Це великий плюс, тому що навіть половина клієнтів наших, вони приходять в компанію по реферальній системі. Що це значить? Ми придбали для клієнта авто, яке він хотів, йому воно все подобається, також подобається робота компанії. Його товариш запитав, де він його купив, надав наш контакт, ми зв'язалися і, відповідно, вже почали далі працювати. Так, і тому ми підтримуємо зв'язок, питаємо, як в клієнта з автомобілем, на свята навіть іноді там вітаємо їх там, з Паскою, з Новим роком і так далі. Так, це все підтримуємо зв'язок, звичайно, обов'язково.
Друзі, ми активно розвиваємо наші соціальні мережі для того, щоб ви могли більше з нами познайомитися, подивитися відгуки наших клієнтів та підібрати автомобіль для себе. Всі посилання будуть під відео. Можливо, був якийсь смішний або кумедний випадок, який запам'ятався, коли Клієнт якийсь замовляв автомобіль якось.
Ну, не стільки кумедна, як емоційна. Так що запам'яталося взагалі, мені здається, на все життя, тому що була така історія, от вже десь плюс-мінус тиждень шукали для клієнта і клієнтки автомобіль. Проблема в основному була в тому, що чоловік був постійно в відрядженні, і він дуже рідко виходив на зв'язок. От ми старались максимально якось зв'язатися, конкретну годину домовитися, от щоб от ми от вам з 5 до 8 підбираємо автомобіль, будь ласка, будьте на зв'язку. Да, хоч ми це домовлялися, але не завжди клієнт був на зв'язку, і виходило так, що ми знайшли під всі побажання клієнтові автівку, там повністю все рік, пробіг, ціна, автомат, дизель, супер! Тільки щоб вийшов чоловік на зв'язок. Дружині подобається, але вона рішення не приймає. Відповідно, каже, я без чоловіка рішення не прийму. Да, мені подобається, але не прийму. В ітозі каже, ну що, пропускаємо цей варіант, ну, бо без чоловіка я не прийму рішення. От, ну і далі, зазвичай, як ще був менеджером, пішов далі собі підбирати автомобілі для клієнтів. І бачу, телефонує клієнтка. І кричить мені в трубку: Олександр, ще авто не зігралося? Я швидко відкриваю вкладку, лівою рукою дивлюсь, залишається 40 секунд. Кажу, ні, ще не зігралося. Кажу, ну то чоловікові сподобалось, пишіть так. Ну, вже пишу так, вже пишу так, тобто на погодження. Все, тоді граємо. Буквально секунд 10 проходить, клієнтка відписує так на погодження ставки, і ми граємо цей автомобіль і успішно його виграли. От, ця історія дуже нам сподобалася, запам'яталася, тому що буквально за 30 секунд там до закінчення торгів ми вспіли поставити свою ставку, ну і ще й виграли клієнтці автомобіль, який їм дуже сподобався, і після того вони були задоволені покупкою на всі 100%. Це така історія дійсно робоча, робочий момент.
А на такій позитивній ноті, думаю, ми можемо закінчувати наш такий новий напрямок. Якщо вам сподобалося, пишіть свою думку в коментарях. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Якщо ви зараз в пошуку автомобіля, звертайтеся до нас, компанії Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до 40% від вартості автомобіля в Україні. Посилання буде під відео, залишайте заявку, наш менеджер з вами зв'яжеться.